За півтора місяці навчань контрактник ЗСУ Влад став навідником.
Зараз я наводю гармату, тобто у нас є бусоліст, який орієнтує мене, і командир гармати, який дає команди. Я по цим командам вносю поправки і наводюся.
Гармаші з його артбатареї працюють ніби за звичкою і впевнені, що результат точно буде такий, як треба.
Не задумуйся над цим, ти знаєш, що я наведуся точно і що я влучу. Ти стріляєш і там, допустим, три рази, і таке, а я хочу ще. Я хочу їм побільше туди насипати.
Влад каже, гаубицю МСТА-Б вже вивчив досконало.
Ти вже знаєш її майже як дівчину. <laughs> Саме головне доглядати за нею. Кожен раз, як приїжджаємо, чистимо, тобто клін, стволи пробиваємо, все змащуємо.
Вдома на Кіровоградщині хлопця чекають батьки, сестра та дівчина. Тож він вже знає, що робитиме після перемоги.
Сімейне життя, одружитися. Медовий місяць в Карпатах проведемо.